Одного ясного вечора киця Буся та її друг песик Бублик сиділи у дворі і дивилися на зоряне небо. Місяць був круглий і яскравий, висів над ними ніби срібний ліхтарик.
Буся, а ти ніколи не мріяла побувати на місяці?
Запитав Бублик.
Мріяла, але це здається таким далеким і недосяжним.
У цю мить неподалік від них зашурхотів кущ. Звідти вийшла совунія, стара і мудра сова. Вона почула розмову друзів.
А що, якщо я скажу, що ваша мрія може здійснитися вже цієї ночі?
Запитала вона, хитро усміхаючись.
Серйозно? Як?
Бублик аж підскочив від хвилювання. Совунія змахнула крилом і сказала.
Я знаю космічного капітана Квоку, який із радістю вам допоможе. Якщо ви дуже бажаєте полетіти на місяць, то можу допомогти.
Вона дістала чарівний ліхтарик і направила його світло в небо. Раптом у темному небі щось засяяло, і зірки почали ніби зливатися докупи. За кілька секунд просто на галявину опустився гарний вітрильний корабель, вітрила якого були сповнені зоряним сяйвом. Двері корабля відчинились. У сріблястому скафандрі та шоломі друзі побачили усміхнену мордочку космічного капітана Квоки.
Вітаю вас, маленькі мрійники! Чув, що ви хочете побувати на місяці? Тоді застрибуйте на борт. Ми вирушаємо в незабутню подорож.
Буся й Бублик аж затамували подих від захоплення.
Вдягайте це, друзі. У космосі дуже холодно і немає кисню, але в цих костюмах ви будете в безпеці.
І вони піднялися на корабель. Корабель підняв вітрила, сповнені зоряного сяйва, і полетів у глибини Всесвіту. Спершу Буся й Бублик відчули, як їх трошки підкинуло, ніби вони стрибнули на величезному батуті, а потім тиша, легкість. Усе навколо ніби сповільнилося. Вони зазирнули у вікно і затамували подих.
Ого, ми справді летимо.
Захоплено вигукнув Бублик.
Подивіться вниз.
Радісно муркнула Буся. Земля віддалялася, стаючи дедалі меншою. Спочатку вони бачили річки, ліси та міста, потім лише великі шматочки суші й океанів. І ось за кілька хвилин рідна планета постала перед ними як величезна блакитно-зелена куля, оточена легким серпанком атмосфери.
Яка вона гарна!
Прошепотіла киця.
Так, Земля – це справжня перлина Всесвіту.
Сказав капітан Квока, який стояв поруч і теж із захопленням дивився на планету. І ось за кілька хвилин рідна планета постала перед ними як величезна блакитно-зелена куля, оточена легким серпанком атмосфери.
Яка вона гарна!
Прошепотіла киця.
А що там далі?
Запитав Бублик, показуючи лапою в чорну глибину космосу, де сяяли безліч зірок.
О, друзі! Попереду на нас чекає безкрайній всесвіт. Тут безліч зірок, планет і таємниць.
А розкажи нам про планети.
А вже ж!
Капітан Квока підморгнув і почав розповідати.
У центрі нашої сонячної системи – Сонце. Це величезна вогняна куля, яка дарує нам світло та тепло. Без нього життя на Землі було б неможливе.
А воно справді таке гаряче?
О, ще й яке! На Сонці температура така висока, що жоден корабель не зміг би до нього підлетіти.
А які ще є планети?
Найближче до Сонця Меркурій, найменший і найгарячіший. Далі йде Венера, її називають сестрою Землі. Але там так спекотно, що навіть каміння плавиться.
А потім що йде?
Потім наша рідна Земля. А далі Марс, червона планета, кажуть, там колись текли річки, а може і життя було.
Ух ти! А що далі?
Після Марса йде Юпітер, найбільша планета нашої системи. Він такий величезний, що всередині нього могло би поміститися тисячу земель.
Нічого собі!
Потім у нас є Сатурн. Його легко впізнати по красивих кільцях. Далі йдуть Уран та Нептун, холодні гіганти, де панують шторми та льодові вітри.
А Плутон?
Плутон – це вже карликова планета. Він живе далеко-далеко на краю сонячної системи.
Я й не думала, що у нас так багато сусідів у космосі.
Корабель продовжував свій шлях, а капітан Квока загадково всміхнувся.
А знаєте, чому я лечу на місяць?
Чому?
Чому?
Моєму кораблю потрібна енергія. Його вітрила наповнюються силою від чарівних кристалів та зоряного пилу, які можна знайти тільки на місяці.
То ти теж за пригодами.
Саме так. І ви мені допоможете, правда?
Звісно,
Вже виднівся сріблястий диск місяця, а попереду чекали нові пригоди.
Корабель плавно наближався до місяця, і перед очима Бусі та Бублика відкривалися дивовижні краєвиди. Поверхня супутника нагадувала безкрайню пустелю, всипану кратерами та горами, які кидали довгі тіні у холодному світлі.
Ой, який він сірий!
Здивувався Бублик, дивлячись на місяць.
тут немає зелених лісів, річок і квітів, як на землі.
Місяць – це зовсім інший світ. Тут немає повітря, а тому і жодного життя. Але колись дуже давно на його поверхню падали метеорити, залишаючи величезні кратери. Деякі з них такі великі, що в них могло б поміститися ціле місто.
А що це за темні плями?
Це місячні моря. Колись тут, можливо, текла лава, і вони утворилися після стародавніх вивержень, але справжньої води тут немає.
Як цікаво. А ми зараз де приземлимося?
Біля одного з найбільших кратерів, тут, у глибинах печер, зберігаються чарівні кристали та зоряний пил, який нам потрібен для корабля.
Корабель повільно знижувався, і друзі бачили, як до них наближається величезний кратер. Його стіни були високими та крутими, а всередині панував непроглядний морок.
Оце так.
Видихнула Буся.
А взагалі, місяць завжди був поруч із Землею.
Раптом запитав Бублик.
Дуже цікаве питання. Місяць – це супутник Землі, її космічний друг. Він постійно обертається навколо нашої планети, а разом із нею рухається навколо Сонця.
А чому він змінює свою форму? От інколи він круглий, а інколи зовсім тоненький серпик.
Це тому, що ми бачимо лише ту частину місяця, яка освітлена Сонцем. Коли він знаходиться між Землею і Сонцем, ми майже не бачимо його. Це називається молодик.
Коли ж місяць рухається далі, сонце поступово освітлює його бік, і ми бачимо тоненький серпик. Потім він стає дедалі більшим, аж поки не перетворюється на повний місяць.
Тобто це не сам місяць змінюється, а лише його освітлена частина, так?
Саме так це називається фази місяця. І ще одне. Через те, що він завжди повернутий до Землі лише одним боком, ми ніколи не бачимо його зворотного боку з нашої планети.
Оце так таємниця.
Захоплено вигукнув Бублик.
Але тепер ми побачимо його власними очима.
Космічний корабель м'яко торкнувся поверхні місяця, здійнявши хмарку сріблястого пилу. Друзі відчули, як їхні лапки стали легшими. Вони могли стрибати високо-високо, ніби стали пухнастими космічними кульками.
Ми стали у шість разів легшими, ніж на Землі. Це тому, що на місяці дуже маленька сила тяжіння.
Оце так весело.
Але попереду чекала найцікавіша частина пригоди – вхід до печери, де заховані чарівні кристали та зоряний пил. Далі буде.
Космічні гостинці та зустріч із зайчиками. Капітан Квока почав вивантажувати з трюмів свого корабля безліч кошиків, наповнених соковитими фруктами та овочами. Бублик і Буся здивовано перезирнулися.
Капітане Квока, а для кого все це?
Поцікавилася Буся, вдивляючись у велику купу ласощів.
Це гостинці для моїх старих друзів, космічних зайчиків, які живуть усередині печери.
Пояснив капітан, усміхаючись.
Вони дуже радіють, коли я прилітаю, бо на місяці нічого такого смачного не росте.
Космічні зайчики? Оце так.
Вигукнув Бублик.
А вони справжні?
Звісно, вони пухнасті, світяться в темряві і дуже добрі. Ходімо знайомитися.
Друзі, несучи кошики з гостинцями, зайшли всередину печери. Всередині було дивовижно, стіни мерехтіли сріблястим сяйвом, ніби їх хтось обсипав зоряним пилом, а зі стелі звисали довгі кристалічні бурульки, що віддзеркалювали світло, мов маленькі місяці. Раптом з темряви з'явилися космічні зайчики. Вони були зовсім не схожі на звичайних земних кроликів. Їхня шерстка ніжно світилася блакитним світлом, а вушка нагадували м'які антенки.
Ой, які вони гарненькі.
Привіт, друзі!
Радісно запищав один зайчик.
О, це капітан Квока, і він з гостинцями.
Зайчики весело застрибали навколо, вдячно приймаючи фрукти й овочі. Вони відразу почали ласувати соковитими морквинками та яблуками, а один навіть жував великий банан, тримаючи його передніми лапками.
Дякуємо, капітане. Ви знову врятували нас від нудної місячної їжі.
Завжди радий допомогти, друзі.
Після дружнього частування друзі приступили до збору магічних кристалів та зоряного пилу. Капітан Квока акуратно складав блискучі фіолетові кристали до спеціального контейнера, а Бублик і Буся за допомогою маленьких совків збирали м'який, мов пух, зоряний пил.
Ось це і є чарівна енергія, яка наповнить мої вітрила.
Коли все було готово, друзі попрощалися із зайчиками, які ще довго махали їм лапками, і повернулися до корабля. Корабель легко піднявся над поверхнею місяця і взяв курс на землю. Буся та Бублик дивилися у вікно, спостерігаючи, як їхній супутник повільно віддаляється.
Це була найчарівніша подорож у моєму житті.
І в моєму.
Невдовзі корабель приземлився на землі, і друзі вийшли на знайомий зелений лужок. «Дякую вам за цю пригоду», – сказав капітан Квока, готуючись знову відправитися у подорож.
Почекай, ми теж маємо подарунок для тебе.
Друзі простягнули йому чарівну пляшечку, наповнену найтеплішим земним світлом.
Це промінь нашого сонечка.
Пояснив Бублик.
Щоб ти завжди пам'ятав про нас. І щоб тобі було тепло навіть у найвіддаленіших куточках космосу.
Це найкращий подарунок у світі. Дякую вам, мої друзі.
Схвильовано сказав капітан.
Обіцяй, що коли будеш пролітати поруч, то завжди завітаєш до нас у гості.
Обіцяю.
Космічний корабель піднявся в небо, залишаючи за собою сріблястий слід зоряного пилу. Друзі довго дивилися йому вслід, знаючи, що одного дня капітан Квока знову прилетить до них у гості.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.